Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня. Школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Слава Ісусу Христу! Дорогі школярі, шановні батьки та вчителі, прийміть мої найщиріші вітання із Днем Знань і початком нового навчального року. Перше вересня – це свято, що живе у пам'яті кожної людини. У когось воно асоціюється зі шкільними роками, хтось пам'ятає роки навчання в університеті, а молодому вчителю, напевне, ніколи не забути того хвилювання, коли вперше йшов на свій перший урок. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року. У нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, працювати спокійно, навчатись, відпочивати. Адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому, з метою збереження життя учасників освітнього процесу, нашою владою було прийнято рішення навчатись дистанційно. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемось у рідних класах на традиційних уроках. Тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України.
Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони роблять свої перші кроки на шляху до вершини життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань. Любі першокласники, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які прославлятимуть нашу Церківнянську гімназію. Нехай світлим і радісним, і плідним буде кожний ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки, щиро вітаю вас святом знань. Сьогодні ваші діти стали першокласниками, та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови нашої держави, зміцнення її могутності. Тому будьте для них завжди підтримкою та опорою. Пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності в душі своїх дітей, а ми, педагоги, робимо все, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною. Бажаю всім міцного здоров'я, безмежного щастя, мирного неба та перемоги. Слава Україні! Героям слава!
На поучення і страх Господній нехай оселиться у ваші серця, бо Він є початком премудрості, Він просвітить уми і серця ваші, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам.
І кожному захиснику, хто зброєю сьогодні.
За те, що в нашому селі сьогодні тихо і мирно.
Нехай вас береже від кулі рука Господня.
Повертайтеся всі ви пошвидше додому.
І перемогу нам омріяну несіть.
Хай рідні вилікують від війни всю втому.
Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Сьогодні перше вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждем повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі в нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Особливо хотілося б привітати наших першокласників. Для них відкривається нова сторінка життя. Нехай нові знання даються вам легко та цікаво, а час, проведений у гімназії, буде яскравим та вражаючим. Так довго ви чекали цього дня, і ось нарешті він настав – перше вересня.
Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі і тато. Усмішки всюди і гарні квіти сьогодні в школу крокують діти.
Ось і школа, ось і клас, він давно чекає нас. Через ми прийшли сюди, щоб розумно вирости.
Перший день навчання у містах і селах світить нам привітно сонечко веселе.
Все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний раз у житті буває. Небо чисте, голубе, гарно так довкола. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
В школу з квітами іду, всі мене вітають, в класні двері не зайду, квіти заважають.
Як ніколи, я хвилююсь, як усе, адже я прийшла до школи в перший раз у перший клас.
На відміну хочу вчитись, є вже зошит з букварем. Вчора була просто дівчинка, а сьогодні стала школярем.
В школу йдемо в ранішній час, сонце сміється, вітає нас, щастя в науці бажає нам, перший дзвіночок бім-бом-бам, щастя в науці бажає нам, перший дзвіночок бім-бом-бам. Школу зустріли нас вчителі, наші школярі великі малі, щастя науці бажає нам, перший дзвіночок бім-бом-бам, щастя науці бажає нам, перший Бім-бом-бам! Будем старанно вчитися ми, щоб Україну всім піднести. Щастя в науці бажає нам перший дзвіночок. Бім-бом-бам! Щастя в науці бажає нам перший дзвіночок. Бім-бом-бам!
Сіють листя на тополі, летять осінневі хмарки, відкриті двері всюди нині, прийшли навчатись першачки.
Зайдемо всі дружно і сміливо, маленькі учні, світлий клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для нас.
Мріяв я давно про школу, знаю стільки там нового і цікавого багато, що розказував мій тато.
В цьому році в перший раз іду я в школу в перший клас. І першим учнем з цього дня з'являтись мусь у школу буду я.
Дивний світ навколо мене, хочу я його впізнати. Буду старанно в школі всі науки я вивчати.
Буду я в школі вивчати, читати, гарно писати і рахувати. Буду в альбомі своїм малювати, добре співати, вірші вивчати.
Обіцяю не лінитись, постараюсь файно вчитись, дорослих буду поважати, високі бали заробляти.
Книги, зошити любити, берегти та не губити, а коханим завжди бути, щоб нічого не забути.
Не хвилюйтесь, мамо й тату, будем знати все багато, адже ми вас не підведем, в школу радісно йдем.
Будем вчитись і сумлінно та поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що вони такі гарні діти.
Дорогі діти, незабаром перший вересень покличе вас до школи. На жаль, ви свій перший день навчання почнете в онлайн. Але я впевнена, що все буде добре. Ви будете успішно навчатися. Тож першими друзями, з якими ви будете знайомитись, стане книга «Буквар». З неї ви будете черпати свої знання. Дорогі діти, ростіть розумними, будьте щасливими, старанними, успішними. Ви – надія нашої країни, її майбутнє. Вам її розбудовувати. Дорогі батьки, я бажаю вам, щоб ваші діти були завжди радісні, усміхнені, щасливі і здорові.
Дорогі дітки, від батьків першого класу прийміть вітання із нагоди такого чудового свята. Ви прийшли у перший клас. Бажаємо вам бути здоровими, чемними, е, успіхів у навчанні, мирного неба над головою. А вчительці також бажаємо здоров'я, терпеливості до наших діток і всього найкращого.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а для усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для дев'ятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашої школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, мої дорогі учні, з тим, що ви наблизилися до такого важливого етапу у вашому житті – етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Нехай щастить! Вам слово, дев'ятикласники!
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола, шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі. Сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій дев'ятий клас своїх випускників. Так сумно все подвір'я все довкола, жахливий жаль в моїх очах, очах батьків.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись і працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Тож хай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.